Привезли таку пушечку-гоночку для вас. Це BMW X1 2011 року випуску. Машинка на 2-літровому турбодизелі, в максимальнішій комплектації, в М-пакеті, М-дисках легкосплавних оригінальних 17 розміру, 18-го, перепрошую, розміру. Автомобіль на літній гумі 21 року в шикарному стані. Вже обслужили ходову повністю, поміняли стойки, поміняли всі нюанси, які були не усунені. Ми вже усунули. Виглядає максимально красиво, білосніжно красивий колір. У нас є і камера задня, і парктроніки задні. Ну, виглядає бомба, просто супер. Із-за того, що на білому автомобілі у нас є люк панорама, то рахується дуже красиво, типа чорна криша, біла машина. Вообще супер. Заводські лінзи, туманки, передні парктроніки. Ідемо по салону. Машинка проїхала своїм ходом більше 3000 кілометрів в Україну. Пройшла гарненький такий тест-драйв. По салону у нас вообще пушечка. Почну з того, що у нас є пневмопідкачка підтримки бокових. Так? Потім пневмопідкачка поясничної подушечки. Регулюється, так як це у нас спортивний автомобіль, все в ручному режимі, але автомобіль на автоматі. І це прекрасно. Велика шайба, максимальна мультимедіа, максимальна монітор з навігацією, двозонна кліма, шикарний стан салону. Сам салон у нас із алькантари, плюс текстиль посередині. Все, М-пакет оригінальний, так. Датчики світла, дощу, круїз-контроль. 232 тисячі кілометрів оригінального пробіга, запуск кнопки, туманочки передні, задні, шкіряне мультикермо, також М-пакет. Ось іще М-пакет. Тобто все в оригіналі. Отакий дебелий підстаканничок, USB-шечка AUX. Музичка у нас преміальна, Harman Kardon, чорна стеля, панорама люк, я вже сказав. 4 електросклопідйомники, електроскладання дзеркал. Далі йдемо дивитися. Тут теж вообще пісня. Подивіться на цей салон. Виглядає дуже дорого багато. Щойно після хімчистки підготовили машину для того, щоб ви вже нічого з нею не робили. Є такий цікавий підстаканничок, так? І отак це все виглядає. Їде прекрасно, набирає жваво. Йдемо ще по багажник, подивимося. Ну, що можу сказати, ви будете точно раді, точно будете на себе збирати ці погляди. Так, дивимося далі по багажничку. Ну, в принципі, як для X1, то нормально. Не прям величезний, здоровий, але чистий. Подивіться, в якому стані ворс наших матеріалів. Так. Так, органайзер у нас. У нас скільки? 6 ячейчок і одна велика. Це, напевно, якісь інструменти лежать. Там аптечка, тут буксировочний крюк, це моя тряпка, я забираю. Коротше, є куди покласти свої речі. Друзі, прекрасний автомобіль, камера заднього огляду, до речі, класна якість. Вибирайте самі, а я пішов на ній дрифтувати. В такій комплектації я не знаю, чи ви знайдете в Україні, напевно, не знайдете. За кордоном ще треба постаратися пошукати. Але на майданчику AutoPOINT цей автомобіль вже є. Я вас запрошую і чекаю, щоб ви її забрали.